Всім доброго дня! І з вами Батя Дегустує. Пройшло три тижні. Наша наливка на смородині вже набралася кольору, смаку і аромату. Тепер нам треба продовжити її готувати. Для того нам треба буде злити наливку в окремий посуд, ягоди залишити в банці. В ці ягоди ми висипемо триста грам цукру. Для чого це треба? Цукор вбере в себе те, що залишилося в ягодах. Залишки соку, залишки самогону і відділить його від ягод. Після того, на протязі трьох днів вона у нас постоїть ще в темному прохолодному місці. І ми додамо ще води. Для того, щоб цей цукор в кінці вже розтворився. І зільємо його теж в окрему ємкість. І тоді ми зможемо змішати саму наливку, то, що ми перву злили, з тим остатком запаху аромату з ягод, то, що ми зільємо через три дні. І за счет якраз цього ми ще й понизимо градус нашої наливки. Тому що спочатку вона у нас була сорокаградусна, а нам така наливка не потрібна, і ми її хочемо зробити градусів двадцять вісім тридцять максимум. Тобто якраз коли ми ще додамо води і додамо цукру, плюс-мінус ми вийдемо на цей градус. Потім ми зможемо перевірити міцність нашої наливки, але це все буде згодом. Тобто на зараз зливаємо наливку в окремий посуд. Я використовую нержавіючу кастрюльку з ситечком. Саме головне, будьте обережні, прольєте на себе, не відстирайте. Оп. Будемо пробувати. Переливаємо. Боже, який колір. Колір просто шикарний. Насичений червоний колір. Аромат! Якби ви відчували цей аромат. Оп, так, поки хватить, тому що нам буде трошки неудобно це все переливати. Зараз ми його так от сразу перельємо в окрему скляночку, яку ми вже підготували. Ягодки обратно. Оп. Перелама... Переливаємо все в окрему скляночку. О, я ж казав, не розливайте, а я вже розлив. Переливаємо залишок. Можна висипати з ягодами, ягоди ми потім повернемо.
Зараз ми переложимо ягоди обратно в склянку. Ох ти, дивись, скільки я налив. Зараз я візьму ганчірочку. Ягоди повертає, ягоди повертаємо у склянку до інших. Обережно, щоб їх не розтрусити. Ось, у нас получилися самісінькі ягодки. Зараз ми остаток ще... О, у нас ще тут трошки є, перельємо його. Опа, є таке. Тепер ягоди ми засипаємо цукром. Я взяв триста грам цукру, нам його вистачить. Так, погано сипать, візьму ложку, тому що цей цукор зараз буде по всьому столі. Ось і все. Тепер ми злиту наливку залишаємо десь в прохолодному місці, а ці ягоди, просипані цукром, перемішуємо і на троє суток залишаємо теж у темному місці. Вони віддадуть свій сок, і потім нам треба буде його зібрати. На цьому поки що все. Залишайтеся з нами. Далі буде інтересно і дуже смачно. В наступному сюжеті ми з вами вже кінцево приготуємо наливку та її продегустуємо. З вами був Батя, який дегустує. Підписуйтесь на наш канал, не забувайте ставити лайки та шукайте у нас у Фейсбуці група самогоноваріння та виноробство в домашніх умовах. Всім па-па!